Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Перед тим, як я вам розкрию основну тему, минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, я підсаджував проблемну матку і створив опитування щодо приймуть її чи ні. І зараз я пропоную вам зі мною подивитися, чи прийняли її чи ні. Я вам скажу, що на станом на сьогодні, на перше серпня, більшість сімдесят дев'ять голосів сказала, що її приймуть, а двадцять два, що її не приймуть. Отже, пішли дивитися. Так, поки я йду, скажу, що мій Джек вже другий раз втікав. Я вже його другий раз повернув. І, мабуть, сьогодні він поїде додому. Його санаторно-курортне життя, мабуть, закінчилося. Так, а наша матка, вон там, як ви пам'ятаєте, з краєчку, хто не дивився, як її підсаджував, передивіться. Зараз будемо відкривати. Так, одною рукою, звісно, незручно. Так, бджоли багато. Послухаємо, як вона себе поводить. Поводить як бджола. Давайте дамо їй трошки диму і будемо знімати магазин. Друзі, зняв магазинний корпус, і бджола дійсно трошки агресивна, тому вона, мабуть, і не хотіла приймати матку. Зараз давайте я витягну пару рамок і подивимося, чи є відкритий розплід, чи немає того відкритого розплоду. І якщо нам пощастить, якщо матку прийняли, ми будемо намагатися її побачити. Так, друзі, перша рамка, яку я висунув, вона була медова з трошки закритим розплодом. А друга рамка нам показала, що все ж таки нашу матку прийняли. Там є відкритий розплід. Зараз я пару рамок ще підніму. Я не знаю, чи вдасться знайти, знайти матку. Ну, не то, що вдасться, часу трошки замало, щоб її шукати, але зараз я буду намагатися все ж таки її знайти. Ну і на четвертій рамці, друзі, я побачив нашу матку. Все ж таки вона якась маленька, її ще не дають червить нормально, тому що все залито медом, уявляєте, більше десяти днів е- сім'я не вирощувала розплід, тому тут все залито. Отже, вітаю тих, хто вірив в цю матку, в цю трудівницю, а ми продовжимо далі.
Отже, друзі, розпочнемо основну тему, ідея якої у мене виникла зняти це відео і розкрити цю тему десь більше року тому назад. І я і для себе вважаю, не тільки для себе, а сам за себе вважаю, що це дуже важлива тема для більшості пасічників. І зараз ви почуєте чому. Давайте по порядку. У нас зараз в бджільництві три основних завдання. Я, я так виокремив три основних завдання. Перша, перше завдання – це ліквідувати потраву бджіл. Друге завдання – це нам подолати цінову кризу на мед. І третє завдання – вирішити проблему з е, збільшенням медодайних угідь. Давайте по порядку я аргументую, чому оці ці три проблеми я вважаю основними. І я, як завжди, на своєму прикладі. Дивіться, всі чули, хто дивиться і слідкує за каналом, що в цьому році на ріпаку намагалися потравити пасіку. І я боровся з цим і зняв невеличке відео з цього приводу. Довго не буду розказувати, передивіться, кому цікаво. Але чим завершилося? Були написані заяви в поліцію, в Держпродспоживслужбу щодо спроби, скажімо так, застосувати засоби захисту рослин з порушенням регламенту. На що поліція дала відповідь, що ознак адміністративного правопорушення не було в цьому. Тобто немає за що там чи штрафувати, чи що. Ну, не то, що немає за що, а у них немає такого пункту. Там зрозуміло, що і там є за що штрафувати. Тобто, а Держпродспоживслужба дала відповідь, що зараз у нас війна, і зараз перевірки заборонені у нас в державі. І як тільки ці перевірки відкриються, тобто дозволять їх робити, зразу цю, там, цього суб'єкта, який там вчинив правопорушення, можливе, тому що ще й ніхто не довів, що він вчинив. Тобто зразу його перевірять. Ось така відповідь. Тобто, ну, ну що ми бачимо? Бачимо, що система не спрацювала, наше законодавство з попередження потрав бджіл. Далі, щодо цінової кризи. Ми всі ходимо з вами по магазинам і ми всі бачимо, що відбувається. Відбувається зростання цін з одного боку на все, зростання цін, на наші енергоносії, на наші паливно-мастильні матеріали, на всі витратні матеріали, на інвентар бджільництва зросла, зросли ціни. На все, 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 все зросли ціни. З другого боку, зараз особливо багато людей їздить за кордоном, і раніше, хто їздив, теж бачив, що мед за кордоном коштує, ну, десь, мабуть, разів п'ять дорожче, ніж у нас. З другого боку, всі, всі ми звернули увагу на те, що другі продукти не так відрізняються від цін на, від цін в, в Україні. Наприклад, там ті сири, молоко, там м'ясо, воно не, не, не набагато дорожче, дорожче за кордоном, ну максимум там в два рази. А мед за кордоном дорожче в п'ять разів. Тобто виникає, ну я, я вже мовчу там, знаєте, зараз я завжди аргументував собівартість, яка у нас, я вже про неї мовчу. Чому такий, такий дисбаланс? Наприклад, продукти, харчі такі ж приблизно, як за кордоном, а мед дешевий разів п'ять, а то і в десять, там буває в такі, такі ціни. Тому теж це, це до, розумна людина, вона це до цього задумається і з'ясує, що у нас, у нас щось не так з ціною. Далі, третє, третій аргумент, що я казав стосовно наших маленьких угідь медодайнів. Звертається до, до мене сусідка по селу і каже: продайте мені меду. Я кажу, ну будь ласка, а який у вас мед є? Я кажу, ну ось, е, кажу, є майський, а є, є буде соняшник. А мені треба різнотрав'я. Я кажу, а яке різнотрав'я у нас? Вона каже, ну як це? Завжди був мед з різнотрав'я. Я кажу, а різнотрав'я корови з'їли. Вона, як корови з'їли? Я кажу, ну так от з'їли корови. І у нас там два, дві череди в селі, і дійсно випасаються, і там нічого не цвіте, корови все встигають з'їсти. А коли вони там, куди там не добираються, самі розумієте, там того різнотрав'я мало. Люди на базари приходять, кажуть, дайте мед з донника. Я кажу, ну ось тут трошки є донника. Ні, я хочу чисто мед з донника. Я кажу, ну уявляєте, щоб був мед чисто з донника, треба бути, щоб як мінімум поля п'ятдесят-сто гектар донника. А такого у нас дуже мало. І я особисто ні разу не бачив таке поле. Ну, бо бачив поле під паром, яке там заросло донником. Це було десять років тому. А зараз можна забути про той донник. Ну, в общем, немає у нас е, угідь Медодайних. Один тільки соняшник і ріпак, фактично, у нас на півдні. Там десь далі на північ сіють там і гречку, там і десь хтось і збирає з неї мед. У нас тут на півдні давно не садять. І трошки на північ області садили, а останній час вона перестала давати. Тому що, я не знаю, чи семена, насіння не, не, не те, чи ГМО там, чи що. І вона там квітує максимум п'ять днів, та гречка, коли останній раз там е, стояв біля Іланца, хто, хто з Миколаївської області знає. І е, п'ять днів підквітувала, два дні попахла і все. І нічого там, ні, про який мед з гречки мови не могло йти. Отже, підсумуємо, є у нас три проблеми у бджільництві, які треба вирішувати. І це ясно, що ці проблеми ми не вирішимо самостійно, тому що нас ніхто не буде слухати, розумієте? Але при цьому, коли у нас були, я, я от не пам'ятаю, які роки, але всі ж пам'ятають, що у нас була, був два мітинга проти потрави бджіл. Тоді спостерігалися дуже масові потрави бджіл, і пасічники зібралися. Перший мітинг був в Києві, і потім другий ще більший, і після цього з нами почали розмовляти і доручили Міністерству агропромишленого розвитку розробити заходи щодо попередження потрав бджіл. І родилась, наказ родився триста тридцять восьмий, хто, хто пам'ятає, хто слідкує. Але зараз за наказ ми не будемо дуже щільно обговорювати, але ми зауважимо те, що коли пасічники піднялися, заявили, що вони є, що у них є вимоги, що вони ці вимоги правомірні, то держава почала звертати увагу на пасічну спільноту. Отже, що можна підсумувати? Зараз, я, я казав на початку ролика, перше серпня. Зараз оцей соняшник, от дивіться, це, мабуть, останній соняшник. Він ще зелений, більше соняшника не буде. Тобто десь за днів двадцять ми всі роз'їдемось по домам. Але зараз ми в бригадах, зараз ми спілкуємося. І я пропоную пасічникам все ж таки підняти наступну тему серед своїх бригад, що пасічники повинні об'єднатися і повинні якимось чином представляти свої інтереси. І зараз я вам ще раз попитаю, в черговий раз донести, як це я бачу, цей процес відбувається. Ми бачимо Що, ще раз повторюся, до одних, до одного пасічника не дуже прислуховуються, але коли це спільнота, спільнота це важить, важить трошки більше, ніж один пасічник, тобто там і другі закони діють. На спільноту вже важче відреагувати, тобто не відреагувати, а не відреагувати, ніж на одного пасічника. Одному пасічнику відписку зробив, а спільнота там вже за, за нею стоїть громада, як кажуть. І зі спільнотою треба рахуватися. От, отже, друзі, давайте я вам ще раз буду намагатися розказати про спільноти. У нас в Україні дуже багато спільнот пасічників. У, в, в кожній області. Я переважно буду розказувати за нашу за Миколаївську. У нас в Миколаївській області офіційно зареєстровано наче вісім, вісім спільнот пасічників. Дієва тільки одна спілка пасічників Миколаївської області. Але, вибачте, ну це обласна така. Є купа регіональних спільнот, але там, якщо там подивитися, особливо зараз, коли був ковід, потім війна, ці всі спільноти перестали діяти і існують тільки формально. Ми теж вже, наша спілка пасічників Миколаївської області, якось згортає свою, не то що згортає, зменшує свою діяльність, тому що люди упали на дно, як кажуть. Не спілкуються люди, люди не перезванюються. Ну, активність дуже сильно упала. Це я вам кажу фахово. Отже, дивіться, є над, над регіональними спільнотами обласні спільноти, які теоретично вони такі ж самі громадські організації, як і регіональні, тобто місцеві, але вони об'єднують зусилля, наприклад, по всій області. А всі обласні організації, вони в свою чергу, було б, було би логічно, щоб вони об'єднувалися в одну якусь всеукраїнську організацію, яких у нас по факту зараз дві. Перша організація – це організація, членом якої і є і я, і наша спілка пасічників Миколаївської області, називається Всеукраїнське об'єднання Спілка пасічників України. Її головував раніше Володимир Миколаївич Стритович, а зараз ми, ви знаєте, що він помер, і зараз головує замісник Нагорнюк Віталій Іванович.
І друга, е, такий, знаєте, не організація, а полюс, я би так назвав, полюс, це у нас Всеукраїнський конгрес бджолярів. Вибачте, якщо я, до речі, не компетентно, не вірно назву виголошу, але, думаю, сутність ви зрозумієте. Всеукраїнський конгрес бджолярів, який налічує теж купу організацій громадських, але вони переважно не обласні, а регіональні, тобто там місцева, там якась там районна організація. Давайте по порядку я вам розкажу своє бачення, ще раз підкреслю, що це моє суб'єктивне бачення, воно може бути помилкове, може я там щось там не точно скажу, але я зразу за це вибачаюсь. Але сутність під кінець відео ви зрозумієте. Дивіться, давайте почнемо зі спілки пасічників України. Вона вже декілька років очолювалась Стрітовичем Володимиром Миколайовичем, який, як ви знаєте, був депутатом декілька скликань, і у нього є великий адміністративний ресурс. Тобто він був вхож в різні кабінети, у нього, йому було налагодити комунікацію з провладними структурами легше, ніж будь-кому. Ось я, я бачу, в чому була основна, основне преимущество спілки пасічників України. Діяльність, на жаль, діяльність така фактична, вона кожного року зменшувалася через те, що зменшувалася чисельність. Зразу наголошу, що всі пасічники, як і всі голови громадських організацій, всі один одного знають. Але колись щось пішло не так, і сформувалась так звана опозиція, я так її називаю, і вона, врешті-решт, від'єдналася від спілки пасічників України і почала шукати свої альтернативні варіанти роботи. І ці альтернативні варіанти роботи, вони вилилися в такий Національний конгрес бджолярів, яким головує Васильківська, ой, Тетяна, Тетяна, Тетяна Васильківська, може Юрівна, не пам'ятаю, Юрівна чи не Юрівна, напишіть в коментарях. Зараз я загуглю і вам виправлюсь.
Так, загуглив. Тепер е, ще раз кажу, Васильківська Тетяна Юрівна, вибачте, особисто не знайом, хотів би познайомитися. Е, далі хочеться сказати про е, плюси та мінуси обох організацій. Як е, завжди, усе це у них є. Е, перша спілка пасічників України, я хочу сказати, дуже великий плюс. О, сторож трави набрав. Дуже великий плюс, як на мене, що члени спілки пасічників України, переважно керівництво, є успішні підприємці. Тобто вони володіють пасічними магазинами, вони володіють підприємствами для переробки меду, вони володіють підприємствами, які експортують мед, вони виробляють вощину. Тобто це люди практичної дії. Тобто це ну, не просто пасічники, от як я, а пасічники більш успішні, які трансформували свою діяльність в ефективне виробництво. І в, в, в той же самий час, я ще вважаю, це плюс і є також мінус, тому що всі члени е, спілки, ну не члени, а керівництво, вони намагаються якісь е, виробити профіт з цього, тобто якусь е, собі е, користь. Але це, знаєте, всі ми такі, ніхто ми не альтруїсти, всі ми хочемо заробляти гроші і ефективно їх витрачати. Тобто ось така коротка характеристика. Далі Національний конгрес бджолярів. Ще раз повторюсь, там люди, які на слуху, вони як чи інакше були пов'язані зі спілкою пасічників України. Вони намагалися там робити якусь діяльність, але все щось пішло не так. І вони відокремилися і ведуть свою діяльність окремо. І тут можна сказати теж плюс, плюс я хочу сказати, що дуже енергетич, енергійна команда. У них дуже багато ідей, вони ті ідеї втілюють в життя, вони ті ідеї е, запускають всякі там опитування, звернення до президента, як не крути оці всі е, мітинги проти потрав, це ж вони, вони організували, а далі другі приєдналися.
Але недоліком я бачу, що вони не дуже ефективно і професійно діють, тобто у них багато емоцій в їхніх висловах. І ці емоції зазвичай шкодять справі. Ось, як я хочу сказати. Не, не буду довго там і детально розбирати нюанси. І ще раз хочу звернутися до пасічників і нагадати, що я вважаю, що пасічники повинні вчитися у бджіл, тобто об'єднуватися. Бджоли, що ми знаємо, що не живуть поодинці, вони об'єднуються. І, і нам природа дала таку можливість дивитися за, за бджолами і у них навчатися. І ми повинні теж згуртуватися. І зараз я всіх закликаю гуртуватися в маленькі місцеві об'єднання, але, але все ж таки дієві, які не просто, так знаєте, все, зібралися і все, там, обрали голову, а ти голова працюй. Ці організації сильні, і сила цих організацій в тому, що там всі працюють, як бджоли. У бджіл вже ж немає такого, що одна там полетіла, а друга сидить у вулику, там чекає. І їжа у них, шлунок один на всіх, ми знаємо у бджіл, що ніколи так не буде, що там одна поїла, а друга голодна. Вони порівну там розподілять, ну, але я відвлікся від теми. Я вважаю, що пасічники зараз повинні згуртуватися на своїй місцевості, наприклад, в якоїсь там територіальній громаді. Бажано зареєструватися. Якщо немає, немає бажання реєструватися, зверніться до вже зареєстрованої організації і приєднайтесь до неї, налагоджуйте комунікацію, спілкуйтеся щодо наших проблем і в майбутньому шукайте вихід на одну з всеукраїнських організацій, яких я вам назвав, в любу організацію, але все ж таки ви не повинні залишатися байдужим. Бо зараз, ще раз нагадаю, війна, і ми всі, хто тут залишилися на пасіці, які ще не боронять нашу державу, у нас завдання номер один – зберегти галузь бджільництва. Тобто ми повинні зберегти для тих, хто все ж таки воює і повернеться, і щоб вони повернулися на нормальну працюючу галузь, а не в пустелю, де, де нічого, всі травлять бідних бджіл, немає ціни і засаджено все кукурудзою, як кажуть. От таке буде моє коротеньке звернення до вас. Об'єднуйтесь як бджоли, гуртуйтеся. А я всім бажаю добра, всім бажаю мира, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.